Привіт усім! Знову субота. І так виходить, що третю суботу поспіль мушу знову викладати відео. Відверто скажу, не планував більш нічого писати, не було потреби, да й ті попередні гуморески вийшли абсолютно спонтанно. Але так сталося, що в руки потрапила мені газета «Скриня». Читав статтю, яка називається «За пляшку коньяку можна поліпшити показники лікарні». Там розповідається, як відбулися збори трудового колективу Дубенської центральної лікарні. Зацікавила тільки одна фраза. Прочитав, зрозумів, це є шедевр. Дослівно читаю слова голови районної ради Олександра Козака. Що він нам каже? Я завжди казав, що треба щось змінювати. Я ніколи не повірю, що в нас медики гірші за обласні. Але рік минає, і ми далі залишаємось на останньому 16-му місці. Якби я був на місці головного лікаря, то взяв би пляшку коньяку і сказав, що поставили хоча б 15-те. Я купив би місце. Коментувати важко і казати щось важко, але коли такого рівня чиновник висловлює такі речі, я розумію, що, мабуть, ще не скоро в нашій країні будуть якісь зміни, поки ще живуть і при владі такі, вибачте за слово, старі пірдуни є, яким саме головне показники на папері, а який стан справ на дійсності їх абсолютно не хвилює. Це пострадянські точка зору, вони так жили, живуть і далі хочуть жити, керувати і так далі. Дійсно тяжко коментувати, але давайте просто уявимо ситуацію, що такий чиновник попадає в лікарню, і в таку лікарню, де прислухались до рекомендацій пана Козака і зробили так, як він це сказав. Як ця ситуація виглядає? Давайте послухаємо.
Швидка привезла чоловіка, трясуться руки і повіка, утричі збільшена печінка, не працює селезінка, не тримає він сечі, сказав лікар медсестрі. Та записала все швиденько і пішла на посиденьки у сусідній кабінет. Ви тут носом не супіть, каже лікар, ви терпіть. Немає вас чим лікувати, хіба що щось ампутувати. Вказівка зверху нам прийшла, до речі, вам не новина. Ми тепер лікуємо в тренді. Шеф поставив пляшку бренді і, згідно нового наказу, даєм укол в живіт від сказу і безкоштовно ставим клізму, почистим йоршиком залізним, даєм пурген, снодійне зразу. Ось так лікуєм першу фазу. А як пройде критичний стан, то випишем еспумізан.